Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч в українській прем'єр-лізі. Одеський Чорноморець у себе вдома в Одесі на стадіоні Чорноморець команда приймає київське Динамо Олександра Шовковського. Мирова нічия один один. На гол Андрія Ярмоленка на п'ятдесят четвертій хвилині матчу з пенальті відповідає своїм забитим м'ячем Хабленка на шістдесят восьмій хвилині матчу. Давайте про все ми будемо з вами говорити по порядку. Чорноморець Одеса п'ять три два. Стартова розстановка Чорноморця: Олександр Кучер, головний тренер команди. Рудько. У воротах трійка центральних захисників: Ярослав Ракіцький, Білошевський, Скіба, Богдан Будко, Єрмаков латералі, Сігеєв, Мустафаєв, Когут, трійка півзахисників, Хабленко, Попов у нападі. Це стартова розстановка одеського Чорноморця. Динамо Київ, Олександр Шовковський, головний тренер команди, чотири чотири два. Стартова розстановка у киян: Руслан Нещерет у воротах, пара центральних захисників Денис Попов, Міхавка, Тимчик, Константин, Вівчаренко по флангах, Шапаренко, Михайленко, Кабаєв, Ярмоленко півзахисники, Віталій Буяльський та Владислав Ванат у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Тепер, друзі, давайте говорити будемо про сам матч. Ну що, друзі, вам можу сказати? Заволоділи кияни територіальною перевагою, більше володіли м'ячем, в принципі, більше позиційно атакували. А киянам, в принципі, потрібен був лише один заліковий пункт, потрібно було здобути для того, щоб, в принципі, вже оформити вже чемпіонство. Ну і, в принципі, кияни справилися, да, зі своєю задачею, команда розписала нічию один один. Кияни атакували, створювали моменти, але одеський Чорноморець, дуже надійна команда Олександра Кучера захищалася. Ну і, звичайно, що якщо була змога контратакувати, то контратаки у Чорноморця проходили. І проходили, в принципі, у Чорноморця доволі таки небезпечні контратаки. Дуже надійно грала оборона Чорноморця, да, був тиск у київського «Динамо», були пару небезпечних було прострілів таких гострих. Але перша сорок п'ята хвилинка завершується в мирову нічию нуль нуль. На другий тайм, до речі, у Чорноморці вийде Рака Робакідзе, Безбородько, Янаков, Габелок. У «Динамо Київ» вийде Олександр Піхальонок, Назарій Волошин та Володимир Бражко. З'являться якраз у київського «Динамо».
Друга сорок п'ята хвилинка, дуже хороша проходить атака у київського «Динамо». По лівому флангу, йде там простріл до штрафного майданчика, удар! М'яч влучає в руку футболіста Чорноморця, і суддя назначає пенальті. А пенальті був, виставляв руку якраз до футболіста одеського Чорноморця. Пенальті чистий, і пенальті якраз то виконує Андрій Ярмоленко. А до речі, кияни ще забили гол якраз то у першому таймі, забив, до речі, Андрій Ярмоленко, але той гол не зарахували. Цей момент ще був якраз то, відповідно, у першому таймі. Тоді якраз то гол Андрія Ярмоленка відмінили. Тут пенальті, його б'є Андрій Ярмоленко. Андрій Ярмоленко розбігається. Удар, гол! Андрій Ярмоленко дуже, дуже чітко пробиває Андрій Ярмоленко. Дуже чітко пробиває Андрій Ярмоленко. один нуль Динамо Київ на п'ятдесят четвертій хвилині з пенальті забиває гол Андрій Ярмоленко. Но кияни відкрили рахунок у матчі, кияни вийшли вперед. Кияни вийшли вперед, і як же чітко то пробиває Андрій Ярмоленко. Тут та гол його точно ніхто вже не відмінить. один нуль, кияни забивають. один нуль, і Чорноморцю просто вже потрібно було йти ва-банк, тому що остань-, на останньому місці була одеська команда, і потрібно було о, щось робити справді одеському Чорноморцю. Команда пішла в атаку, і на шістдесят восьмій хвилині матчу Чорноморець дуже здорово витискає Чорноморець е, у цій атаці. Дуже здорово вдається витиснути одеситам момент з правого фланга. Е, якраз то вийшовши на заміну Рака, е, Робакідзе виконує подачу з правого фланга. Хабленко, удар головою, гол! Гол! один один! Зрівнює рахунок Хабленка на шістдесят восьмій хвилині матчу. Одеський Чорноморець повертається в гру. Ракабідзе. Е, дуже хороша подача, справді, від футболіста одеського Чорноморця. Просто геніальніший навіс від, Рокабі, від е, Робакідзе, да? Робакідзе ідеально подає з правого флангу, і Хабленко пробиває головою в дальній кут і збиває. один один. Кияни більше володіють м'ячем, кияни хочуть виграти. А, ось, але під кінець матчу вже Чорноморцю просто потрібно було йти ва-банк, тому що лівий берег якраз то обігрує Рух один нуль. І якщо матч завершиться в нічию, то Чорноморець вилітає в, відповідно, в В дивізіон, да, в другий дивізіон, да, в першу лігу, в першу лігу, да, вилітає Чорноморець якраз то. А, ось, тому потрібно було ось просто вже йти ва-банк, і намагалися одесити якраз то на цей абанк піти, але реалізувати і створити якісь гольові нагоди одеській команді все-таки не вдалося. Ну і київське Динамо також Олександра Шовковського вже дотримала цю нічию один один, і в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Чорноморець покидає українську прем'єр-лігу. Команда Олександра Кучера, відповідно, буде у першій лізі у наступному сезоні. Ну, київське Динамо можна тільки привітати з чемпіонством. шістдесят дев'ять очок у київського Динамо. В Олександрії там шістдесят шість очок, але там по різниці забитих та пропущених неймовірний відрив. Олександрії там потрібно, я не знаю, скільки м'ячів тут забити. Тому зрозуміло, що київське Динамо, чемпіон України сезону дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять п'ятого років. По статистиці шістдесят три на тридцять сім володіння м'ячем, перевага у киян за ударами сім два, перевага Динамо, і, якщо не помиляюся, за ударами в площину чотири один перевага київського Динамо. Ну, тобто за усіма такими ключовими статистичними показниками кияни все-таки одеситів, де й переграли. Хоча моментів і справді було не так, та і багато, обидві команди на двох нанесли дев'ять ударів. Нічийний рахунок, на мою думку, справедливий. Ну ось вона якраз тут турнірна таблиця. Динамівці перші, ось шістдесят дев'ять очок, але плюс сорок два різниць забитих та пропущених у Динамо, в Олександрії плюс двадцять чотири. Олександрія стає, відповідно, бронзовим. Перепрошую, бронзовим та призером та стає до Донецький Шахтар. Серебряним призером чемпіонату України стає Олександрія. Другу позицію Олександрія посідає. Донецький Шахтар третій. Донечани бронзу беруть. Но київське Динамо бере золото в українській прем'єр-лізі цього сезону. Ну, одеський Чорноморець покидає українську прем'єр-лігу. Команда у наступному сезоні буде грати у першій лізі України. Побажаємо Чорноморцю всього найкращого, ну і повернення. Повернення в українську прем'єр-лігу через сезон. Ну а київське Динамо вітає з чемпіонством в Україні. Побажаємо Чорноморцю та київському Динамо всього найкращого. Вам, друзі, бажаю добра. Будьте, друзі, найголовне там і щасливі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.